Зараз будемо множити в стовпчик спочатку на одноцифрове число. Номер 99. Найбільша ящірка комодський варан живе на острові Комодо в Індонезії. Її маса 140 кг, чому дорівнює маса 9 таких ящірок. Оце Республіка Індонезія, отак. Така країна. Комодський варан живе тут, де зелененьке, тут, де червоненьке, він жив раніше, а це збільшили. Оце такий прямокутничок збільшили. А раніше раніше він жив навіть ще в Австралії. Оце він живе в Індонезії, а людей там мешкає приблизно чверть мільярда. Це найбільша ящірка. Маса її 140 кілограмів, коли наїлася ця ящірка. А з'їсти вона може майже стільки ж, скільки важить сама. То, яка в неї була вага, коли вона була голодна, то вже самі підрахуєте. Чому дорівнює маса 9 таких ящірок? Помножимо в стовпчик і запишемо цифру 9 під цифрою 4, щоб на 0 не множити, а потім його просто допишемо. 4 помножити на 9 – 36. Трійку запишемо тут праворуч, щоб спочатку її запам'ятати, а потім використати. 1 помножити на 9 – 9, додати 3 – 12. І ще оцей 0 треба дописати. 1260 кілограмів, більше тонни, дорівнює маса 9 ящірок. Задача Б. Перше завдання. Довжина комодського варана сягає 3 метрів. Яка довжина 333 таких варанів? Якби ми множили в стовпчик, то нам би треба було б множники поміняти місцями, використати переставний закон. Але ми зробимо це в умі. 999 метрів. Порівняй цю довжину з відстанню 1 кілометр. Друге завдання. 1 кілометр, 999 метрів. Порівняти треба. Числа іменовані, а ім'я різне. То запишемо 1 кілометр – це 1 тисяча метрів. 1 тисяча метрів більше, ніж 999 метрів. А якби хотіли взнати, а як же більше, то треба було б використати два прийменника. Або прийменник «в», або прийменник «на». Коли ми використовуємо прийменник «в», то виходить в скільки разів більше або менше. Наприклад, у вас 3 млинця, у вашої сестри 6 млинців, у неї вдвічі більше. А якщо у неї 6 млинців, у вас в 3 млинця, то в неї на 3 млинця більше. То ми можемо використати оцей прийменник і від 1000 метрів відняти 999 метрів. І виявиться, що лише на 1 метр, одного метра не вистачає, щоб був кілометр. Якщо 333 таких варанів отак у ланцюжок зберуться. Задачу розв'язали. Тепер давайте помножимо на двоцифрове число. Наприклад, ці самі варани, що наїлися, 1 140 кілограмів, а їх, наприклад, 10, то запишемо це отак. 1 помножити на 4 – 4, 1 помножити на 1 – 1, але ще ж треба помножити на 10 та ще помножити на 10, то це 1400 кілограмів. А якщо цих варанів, що наїлися, наприклад, 78, то запишемо це отак. Або нехай їх буде 780 краще. Отак. І на ці нулі ми поки що не звертаємо уваги. 4 помножити на 8 – 32. 8 на 1 – 8, додати 3 – 11. 7 на 4. То тут пишемо 28. 1 на 7 – 7, додати 2 – 9. А тепер ще треба додати 2, 9, 10 і ще оці два нулі. Кілограмів. Ой-ой-ой, 109 тонн. Ну, багато й варанів, 780. Дуже легко і цікаво. Молодці.